Доброго дня, двадцять четверте листопада двадцять четвертого року. Ось так виглядає друга частина укриття хурми Божий дар. Так от, як я її вкрила. Получається, це спанбонд п'ятдесят, висота метр шістдесят. Значить, споруду, яку ми робили з плівки, ми не приймали. Я додам відео, яке було укриття до цього від вітру з плівки. А зараз ось так залишили, тому що вже були нульові, сьогодні нуль днем, вночі менше ще нижча температура. І ось так зробила. Значить, як зробила? Збоку залишила, щоб сюди сніг не потрапляв всередину. Ось тут залишила отвір для е, продування повітря, ну, кругообіг повітря. Так, знизу притиснули добре і е, зафіксували спанбонд е, ось такою стрічкою. Це цей ізолента по кругу. Значить, всередину просунула також е, декілька, так пожмакана, пожмакана і запихнута ось всередину заложений спанбонд по кругу, але так, щоб не торкалося самої саджанця. І тоді, пам'ятаєте, я там ж в попередньому відео, в першій частині, я показувала, що стоять опори, потім плівка і потім металеві шестерки для того, щоб якраз зробити таку шалаш, щоб не торкалося спанбонд цієї саджанця. Для чого це зроблено? Для того, щоб, самі розумієте, якщо не, ну, так трапилось і е, попав туди сніг або дощ промочив спанбонд. Е, керуємось логікою. Ну, логікою керуються ті, хто вже давно, наприклад, спостерігає, пробує, як веде себе мокра тканина або спанбонд. Починає вимокати, якщо буде торкатися гілочки або ствола цієї рослини, в даному випадку хурми, Якщо буде довго торкатися і буде мокро, що деревина, древесина загниє. Значить, обов'язково треба по кругу зробити такий каркас, щоб воно не торкалося. Потім для тих, хто тільки починаючий, то зрозуміло, що е, досвіду немає і може не знати про це. Е, зробити недалеко від ствола, тобто поближче до стволу, щоб утримати тепле повітря, або щоб холод, мороз не сильно проходив крізь спанбонд. Значить, ми зробили такий шалаш, туди е, навкруги заложила, отак, знаєте, як пожмакана, пожмакана повністю ось оці спанбонд отако покомкала і закладувала, закладувала, закладувала доверху. Плівку не прибирала, плівка так і залишилась. Отут ці дерев'яні колишки. Це для тих, хто не дивився відео, подивіться попереднє відео про Божий дар, як я роз... ну, що я розказувала. Там е, який був каркас з плівкою. Це все не прибирала. Е, слідуючий слой спанбонду я положила вже поверх плівки. Навколо плівки ось так обмотала по кругу. Це тоді, коли вже стабільні нульові температури ми це робимо обов'язково. Хурма молоденька, має два роки, ще раз повторююсь. Перші два-три роки потрібно захищати, особливо великі мінуси і сквозняки. Хурма не полюбляє сквозняки, тому ми плівку цю і не прибрали. Плівка зовсім не закрита зверху, все так і залишилось, як вона і була. Зверху ось до сюди, ось так от плівка, знизу до сюди. Верх не закритий плівкою, для того, щоб повітря, саме повітря циркулювало і саджанець не запрів. А вже з спанбондом ми навкруги, ще раз повторюсь, в заключення, навкруги пожмаканим спанбондом для того, щоб утворити таку, наче багатошарову подушку. Ось так вже залишаємо. Обов'язково не забувайте про отвір, отвір зверху, але збоку, збоку, щоб не було запрівання. Ось так. Є там видно, да? Нічого не закривала зверху. І добре зафіксувати, якщо будуть вітри, щоб цю <laughs> сніговик, я його називаю, щоб цей сніговик не впав, його не завалило.
Ну що, думаю, що все, все сказала. Якщо є питання, пишіть в коментарі, я відповім на те, що не сказала, не, не заакцентувала у відео, увагу у відео. Всім бажаю гарних переглядів, гарних врожаїв і гарно зберегти, зберегти свою рослинку. І до зустрічі на каналі.